Першого сорту лише по два сімдесят п'ять долари за кілограм. Мішечок номер один. Зустрічаються фірмові модельки відомих брендів. Передивляйтеся цей мішечок, кому сподобається, замовляємо. Тапаємо, тапаємо, друзі, по прямому ефіру, ділимося трансляцією, робимо замовлення. Зараз у нас на огляді дитячі речі для шкільного сезону. Це штани спортивні. В достатній кількості зустрічаються фірмові модельки, штани спортивні, дитячі, перший сорт. Присутні різні розміри. Передивляємося цей мішечок, кому сподобається, замовляємо. Не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Лише два сімдесят п'ять долари за кілограм, а мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів по курсу на сьогоднішній день буде коштувати дві тисячі дев'ятсот дві гривні. Ось це все йдуть штани спортивні, перший сорт, дитячі. Для хлопчиків та дівчаток. Передивляємося цей мішечок, кому сподобається, забираємо. дві тисячі дев'ятсот дві гривні. Ось фірмові, одна за одною, штанці дитячі спортивні, першого сорту, в дуже хорошому стані. Ціна мішечка дві тисячі дев'ятсот дві гривні. Хто бажає придбати саме цей мішечок, забираємо цей лот. Позиція йде під кодом сімдесят вісімдесят чотири. Дитячі спортивні штани. Ось в достатній кількості фірмові модельки відомих брендів. Тапаємо, тапаємо по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо знайомих. Зараз у нас огляди дитячі речі для хлопчиків, дівчаток. Ось фірмові штанці спортивні, дитячі, перший сорт, два сімдесят п'ять долари за кілограм. Ціна мішечка по курсу на сьогоднішній день дві тисячі дев'ятсот дві гривні за мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів. дві тисячі дев'ятсот дві гривні, ось такий лот буде коштувати. Кому сподобався, пишемо вже зараз в коментарях «беру» і дублюємо повідомлення нам на Viber. Дитячі речі першого сорту, штани спортивні. І так, Тома у нас забирає, перша написала Тома, забирає цей лот. Позиція йде під кодом сімдесят вісімдесят чотири. Сьогодні буду ще показувати далі в прямому ефірі цю позицію: дитячі спортивні речі, дитячі штани спортивні, перший сорт по два сімдесят п'ять долари за мішеч, за мішечок буде коштувати дві тисячі дев'ятсот дві гривні. Так, штанці класні, вони йдуть у нас першого сорту.
два сімдесят п'ять долари за кілограмчик. Мішечок буде коштувати дві тисячі дев'ятсот дві гривні. Дуже багато було фірмових моделей відомих брендів. І так, цей мішечок у нас вже забрали. Е, е, ні, колготочок дитячих поки що немає. Так, друзі, дитячі речі, код позиції нуль. Ой, код позиції сімдесят вісім сімдесят чотири. Першого сорту в хорошому стані, багато було фірмових моделей. Так, цей лот у нас забрали. Зараз складемо мішечок, викладу огляд і продовжимо далі знімати дитячі речі. У нас також далі в прямому ефірі будуть. Це у нас були штани.